Вітаю всіх! З вами severinhotko. І я вирішив показати вам ще один досить цікавий бій на артилерії Bishop. Карта Степ, досить везуча для мене, для цієї артилерії. Водночас. І так, попав я на самий низ списку, так, сьомий рівень боїв. Це режим, режим зустрічний бій. Але я роздумую, що найбільш значимі бої відбуватимуться саме тут, по лінії першій, другій, третій, а не біля бази, тому вирішую далеко не їхати, під'їхати лише ближче до суперника і спробувати понакидувати їм. Бачу, вже двадцять дев'ятки ворожі під'їхали. Кидав без зведення, тому що, тому що мені треба ще ближче під'їхати, стати ще на гірочку ось таку, щоб мені було б краще закидати свої снаряди. От якраз, якраз це десь та максимальна дальність, на яку я можу кидати. Ну, перші, перші постріли, як завжди, як завжди, невлучні. Це лише пристрілочка, і далі буде краще, я надіюсь. Ось тридцять чотири вісімдесят п'ять стоїть на гусениці, кидаю по ньому. І, і скоріш за все пробиваю його ось так. Так. Дивлюся обережно, чи там мене мож, не можуть підсвітити, але ні. Хелкет там за гірочкою знаходиться невеличкою. Ну, він на один хп, але я його добираю. Все-таки мінус один ствол, що рівні це досить непогано. Тут дві Т двадцять дев'ять. В принципі, крепкі в башні, але корпус дуже картонний. Хоча В Л Д теж непогано в них. От в борт було би чи в кришу, в принципі, навіть башні і в кришу корпусу задню частину, там де мотор двигунний відділ, міг би пробити їх. Тут ближче КВ другий. Ну, пощастило КВшці. Як я казав, кути наведення горизонтально досить маленькі, тому часто треба переводити гармату. Точніше, не переводити гармату, а рухатись корпусом, і тоді велике розкидання стається. Це дуже незручно. КВ другий стоїть, чекає. Ну він просто зводиться, це його фішка така. Стояти і зводитися. Ну, перезаряджається він зазвичай за укриттям, якщо має хоч трішки клепки. Ось тут Т двадцять дев'ять стоїть. І таки влучає в нього. Таки влучає.
Не подобається це. Їм, я думаю, <laughs> точно не подобається. Ну, і я не думаю, що таким ушкодженням зможу там когось винести з членів екіпажу, але це, це неприємно, це дуже неприємно, коли отак тебе кусають, кусають постійно, ще й можуть на гусеницю поставити, що буде взагалі дискомфортно для них. В принципі, в принципі, бій вже вирішений. Ось, майже вирішений, тому що на цьому фланзі так ми продавили нашу команду. Але, але ситуація біля бази не дуже втішна, там лише одна наша СТшка. І проти неї грають два тяжа сьомого рівня, Тигр і Т двадцять дев'ять. Мені залишається лише Тигр. Так. І, і я відразу включаю повний вперед, ну, якщо можна так сказати, і спішу, поспішаю до союзника, щоб допомогти його, але ні. А сорок чотири добирають, і Тигр зараз стане на захоплення бази. Тому необхідно, необхідно поспішати, як видно, я найближче до бази, але я, я надіюсь, союзники схаменуться і теж поїдуть. Почнуть їхати, так, вони всі їдуть. На щастя, у нас є ще хтось так зі стежок. Чи немає зі стежок? А Т тридцять чотири вісімдесят п'ять є, так, і вона зараз підійде, підсвітить. Мені необхідно під'їхати хоча б на дальність від, на дальність пострілу, щоб збити захоплення в рази підсвіту. Ось тут кидаю навмання просто. Ну і не влучаю. Хоча насправді десь саме там і стояв той тигр. Ой, в них ще є навіть ПТшки, я забувся. Ну, десь скоріш теж там. Можливо, і не там, я не знаю. Бо в мене не стоять ніякі моди. <clears throat> Вирішив їх не ставити, а грати на чистому клієнті так дещо цікавіше. Wargaming і так надає все більше і більше можливостей. Там час перезарядки вказує, от скоро, здається, в цьому патчі дев'ять п'ять має вийти е, точки, крапки останнього засвіту ворожих танків. Так. Підпис техніки, тобто все буде більш, все більше і більше інформативно буде. Гра у нас від самого розробника. Це дуже приємно. Ось тигр їде. І я влучаю та пробиваю його. Це дуже, дуже приємно. Рідко коли таке трапляється, так, тим більше по танку сьомого рівня. Ну, в тигра борт лише. Ой, я навіть не знаю, скільки в нього борту. вісімдесят міліметрів. Та, вісімдесят міліметрів, я не знаю, як я пробив. Ну це все, дякую за увагу. Це перемога.